Доброго дня! Я усіх вітаю і хочу з вами поговорити на тему, як ми обезцінюємо себе та робимо собі боляче. Ми шукаємо когось або щось, щоб заповнити нашу пустоту або віддати залишок. Чому ж ми не шукаємо себе, щоб ізлити цю любов на себе? І чому ж ми не шукаємо себе, щоб заповнити пустоту у нашому серці? Чому ж ми не звертаємося до себе, не шукаємо того, що ми можемо полюбити в собі? Людина живе життям інших людей, заради когось, для когось і так далі. Вона відштовхує саму важливу людину у своєму житті, тобто себе. Вона поміщає себе на полицю непотрібних речей. А далі людина дивується, чому вона нещасна, чому її не люблять. Вона ж така хороша, стільки добра зробила людям і так далі. Треба усвідомити, що добро для інших буде у тому разі оцінено людьми, коли людина це буде робити від ізбитка любові до себе, а не від заслуговування уваги та визначення іншими людьми. Це нестача самого себе для себе ж. Треба навчитись слухати себе, свої справжні бажання, своє серце. Воно не помиляється ніколи, і через нього говорить Бог. Нічого немає поганого та гарного, ти нікому не зможеш зіпсувати життя, комусь нашкодити. Усе відбувається для чогось, усе має сенс та пояснення, усе во ім'я любові. Бог проявляється в кожній людині різними рисами характеру. Немає поганих рис, є ті, які тобі потрібно пізнати в собі або в інших для усвідомлення чогось важливого для тебе. Усе, що нас оточує, наш вчитель. Усі приходять не для того, щоб звинуватити, зробити болісно, а для того, щоб розкрити в нас внутрішню біль, якісь риси, страхи та інше. Роблять боляче люди собі самі, своєю ж реакцією та відношенням до того, що трапилось. Та коли серце наповнено звинуваченням, людині буде боляче переживати те, що відбувається з нею. А коли вона розуміє, що ці люди Їх поведінка та сама ситуація – це вона сама вивантажила із себе, що це їй підсвічується її внутрішній зміст, що це урок для усвідомлення чогось, то людині буде легше впоратись з болем, та вона скоріше вийде з цих станів, зробив потрібні висновки. Так, я не кажу, що не буде боляче. Звісно, ми ж живі істоти, і в нас є емоції, почуття, але вони не повинні бути більше за нас, тобто не дозволяти їм зробитись вище нас, зламати нас, обезцінити, боляче вашому его. Завжди дякуйте усім та Богові за ситуації. Посилайте світло тим, хто вам зробив боляче, хто образив вас. Я знаю, як це складно, сама проходжу через це, але так ви упокорюєте его та стаєте над цією ситуацією, і Бог вам відкриває зовсім інші сторони розуміння того, що відбувається, зцілює серце від болю, та ви відчуваєте полегшення. Це неймовірне почуття, нібито з вас впала неподйомна чорна ноша, яка мучила вас. Ісус сказав: молитись за кривдників ваших. Не для них молитись, а для себе. Тим самим ви їх передаєте Богу. Він розбереться, повірте. А ви тим самим скидаєте цей важкий вантаж, який руйнував вас. Це працює. Спробуйте. Тільки робіть це щиро, заради себе, з повагою до себе, з любов'ю до себе, з довірою до Бога. Це така сила. Давайте змінюватись. Невже вам не хочеться жити по-іншому? Я в це не вірю. Змінюйте своє ставлення та бачення, свої реакції до подій та людей, а особливо до себе. Все буде добре, любі мої. Я люблю вас.